Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу з вами проговорити про Фейсбук, як на нас підписатися та бути максимально в курсі наших подій. Натискаєте на Фейсбук, натискаєте на пошук, прописуєте центр. Центр. Ось в мене вже вибиває. Здоров'я Нуга Бест. Натискаєте на пошук. Ось, бачите, і вибиває. Якщо не вибиває, то шукаєте ось в такому форматі. Бачите, Центр здоров'я Нуга Бест Житомир. Натискаєте. Там, де кнопочка подобається, стоїть ще три е- кнопочки, натискаєте на них. І ось тут шукаєте стежити. Натискаєте, ось бачите, вже написано відстежується. Повертаємося назад, натискаєте ще подобається. І потрібно тут вибрати вибране. Тоді ви вже будете дивитися наші події, які будуть з'являтися. І далі пролистуєте і вже ставите подобається, ставите лайк, можна ось коментувати і написати свої, ось бачите, як Ірина, написати свої враження, результати, відчуття. Якщо ви вдома користуєтесь, це так само буде дуже класним прикладом. Тому дякую вам за допомогу, хто приєднається, долучиться, так само можна і своїх друзів навіть під'єднувати. Ось, бачите, запросити друзів, натискаєте, наприклад, на людину, ставите ось, наприклад, навпроти галочку і надіслати запрошення. І запрошення вашому другу буде надіслано, він просто перейде за посиланням і вже так само буде стежити за нашою сторінкою. Вам дякую за увагу. Якщо будуть питання, допомога буде потрібна, звертайтесь.